Доброго часу доби, шановні добродії. Хочу вам повідомити про те, що вже на сайті Багнет Нації є опублікованим матеріал. Це наш п'ятий позов до Т Ц К та С П в Дніпропетровській області. Дану, дану позовну заяву ми подали до Дніпропетровського окружного адміністративного суду по причині ненадання нам змістовної інформації на наш попередній запит на інформацію, який також є на сайті Багнет Нації. Ось цей матеріал, там, де ми вимагали все ж таки надати нам читабельну повістку, аби ми могли її оскаржити в суді, безпосередньо саму повістку. От, на е, наш запит надійшла там дуже скорочена відповідь, беззмістовна. Е, при, в принципі, контекст цієї відповіді складається з того, що нам треба звернути, обов'язково з'явитися до Т Ц К та С П для оновлення військово-облікових даних. От, поки ми для себе вирішили, поки ми не з'ясуємо, хто ці особи і чи є у них відповідні повноваження, ми до них звертатися і будь-які правовідносини з цією установою між нами і ними неможливі. От, в викладі хронології фактичних обставин обґрунтування вимог в нашій позовній заяві ми зазначаємо про те, що вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року нами була отримана повістка на відділенні Укрпошти, от, за якою нам пропонувалося з'явитися для уточнення даних до Центрально-Чечелівського об'єднаного районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, це у місті Дніпро. От, в свою чергу ми звернулися з запитом на інформацію, де е, зазначали про те, що у нас немає відповідних можливостей ідентифікувати дану повістку, ну, як таку, що має юридичну силу, адже підпис, вона містить підпис, електронний підпис керівника, який скріплено ку ар-кодом. Тобто, ну, дуже, дуже важко нам збагнути, чи це не підробка, і, відповідно, як нам на це реагувати. Отже, саме тому у відповідного розпорядника інформації ми просили надати для оскарження в судовому порядку разом з відповіддю на даний запит на інформацію Повістку, паперовий аналог, от, оформлений відповідно до Д С Т У сорок один шістдесят три двадцять двадцять, яка містила би автентичний живий підпис відповідної відповідальної службової посадової особи, скріплений відбитком мокрої гербової печатки із зазначенням назви відповідної установи, ну і відповідно державного герба України, як вони пишуть в своєму положенні. От, також ми просили надати нам е, саме положення про структурний підрозділ відповідного Центрально-Чечелівського об'єднаного районного е, територіального центру комплектування та соціальної підтримки, е, затвердженого відповідним керівником районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки та відповідним тері-, керівником територіального центру комплектування та соціальної підтримки у Дніпропетровській області, адже керівник терцентру Дніпропетровської області, саме він розробляє і е, засвідчує положення про територіаль-, районні територіальні центри у, в області. Це відповідно знов-таки до е, постанови К М У сто п'ятдесят чотири. От. Ну і там е, низка запитань також була щодо е, самопредставництва, бо самопредставництво, е, воно трошки різниця. Е, ми в це питання вникли. Самопредставництво може бути е, або від керівника даної е, установи, тоді оформлюється довіреність е, фізичної особи, яка засвідчується нотаріально, от, або е, від самої юридичної особи, е, але ж знов-таки для цього мають бути у цієї юридичної особи відповідні установчі документи. Е, а крім того, відповідно до е, положень, м, постанови сто п'ятдесят чотири про положення про територіальні центри, е, вони як юридичні особи публічного права, як там зазначено, мають е, мати обов'язково печатку із зображенням державного герба України. Всі три слова зазначаються з великої літери. От, думаю, буде вам цікаво, почитайте. Це наш п'ятий позов до е, установи, е, яка у нас є відповідачем, а саме Дніпропетровський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. От, даною адміністративною позовною заявою ми оскаржуємо саме надання неповної інформації на наш інформаційний запит від двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Почитайте, я думаю, що ви переконаєтеся в тому, що дана позовна заява, вона дуже змістовна, обґрунтована і, е, можливо, комусь е, все ж таки стане в нагоді ті напрацювання, які е, які надаємо, скажімо так, ми, Багнет Нації. Ми дякуємо за увагу, дякуємо за підтримку і в той же час і фінансову. Дякуємо всім, а далі буде, далі будемо інформувати з приводу того, як будуть розгортатися далі події. Всі, всю хронологію ви можете побачити в гіперпосиланнях під даним матеріалом на сайті. Посилання на е, сайт буде під цим відео.